Був вболівальником Вереса та відданим патріотом України. У Рівному презентували фільм про загиблого військового Єгора Муху з позивним «Green».
І я просто хочу, щоб хлопці пам'ятали, не наша родина, а всі, хто знав його. Так само, щоб розказували про нього. Переповідали своїм, можливо, коли вже буде постарше дітям, щоб він ні, ні в якому разі не загубився. Не загубився він, знаєте, просто десь там далеко, це наша просто біль і все. Ми хочемо, щоб ви просто всі знали і розповідали, і пам'ятали.
Фільм розповідає історію життя захисника, вболівання за футбольну команду «Верес», захоплення боксом та любов до природи й подорожей. У перші дні війни Єгор у віці вісімнадцяти років доєднався до війська. Там з ним познайомився Владислав Бондарук. Боєць третьої окремої штурмової бригади прийшов на показ фільму, аби вшанувати пам'ять товариша.
На сході ми з ним часто бачилися, проводили спільні тренування. І саме таке було за два дні до його смерті. Ми з ним провели спільне тренування з вогневої підготовки, поїли чебуреків і відправили його на завдання. Взагалі не очікував побачити таку кількість людей, оскільки мені здавалося, що менше людей зацікавлено в тому, що відбувається на сході і взагалі пов'язане з війною в країні.
Бойова медикиня Мирослава теж прийшла на показ фільму. З Єгором Мухою вони служили в одному підрозділі на білоруському кордоні.
Єгор у своїх вісімнадцять років, він фактично командував взводом. Його слухали як і молоді, ті, кому двадцять років, так і ті, кому п'ятдесят плюс.
Єгор Грін Муха – документальний фільм фонду «Трибуна героїв». Спершу він мав вийти лише на ютуб-каналі, однак представники спільноти «Рівне Red Black», до якої входив Єгор, вирішили організувати кінопоказ, аби більше людей дізналося історію молодого захисника.
У мене виникла ідея показати кінопоказ, зробити кінопоказ для жителів Рівного, щоб прийшли в першу чергу друзі, однолітки і містяни, подивилися цей фільм і усвідомили для себе, що важливість підтримки військових на сьогоднішній день має бути на першому місці.
Єгор Муха воював у лавах «Вовків да Вінчі». Неодноразово рятував своїх побратимів. У травні дві тисячі двадцять третього року дев'ятнадцятирічний захисник загинув поблизу Бахмута. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.